Цікавилися, що ж означає для України смерть Папи Римського. Зверталися до нашого куратора Абсолюта. Творець відповів дуже конкретно, що для України це ще більш широко відчинені двері до вашої свободи і всілякого прогресу. Тому що ось ця павутина, яку розповсюджувала ця католицька церква, такою поволокою закривала душі і свідомість людей, в тому числі значною мірою і в Україні, і по всьому світу. А з папою з цим відійде оця блокуюча свободу пелена із очей людей, і фальшива поволока відкриє ще один ступінь свободи для нашого всебічного розвитку. Ось що це означає для України. Ну, згадайте, скільки шкоди останній час тільки звідти з Ватикану линуло в бік України, і, і як оцінювали оцю війну з боку, так би мовити, правителів цієї структури. Коли ми працювали в Ватикані, я знав, чим це все закінчиться. Не тільки смертю самого, так би мовити, очільника цієї структури, а значним послабленням і навіть падінням Ватикану як такого. Його вплив на світову політику після цієї смерті буде дуже суттєво мінімізований. Ось це найважливіше, тому що там правлять не ідеї, там править не Бог, а там правлять гроші. І ви знаєте, що туди стікаються гроші, в тому числі і очільника Раші, туди стікаються і брудні гроші від всіляких сумнівних операцій. Через ці гроші вони мають дуже сер... мали серйозний вплив, і зараз цей вплив буде суттєво послаблений. Оце найголовніше.